Іду за Лобаву, два рази сів верну, нема великого і додому поверну. Мила моя мила, та ніж не мила, річку переплила, ніж ти любила. А музика грає, киває пальцями, в очі задивились на молодицями.
От і завершується наша серія програм «Світлиця» з п'ятих ювілейних всесвітніх бойківських фестин. Наїздились, надивились, наслухались. Цього разу свято було дійсно велелюдним і насиченим багатьма подіями. Ми відчули глибину духовної скарбниці наших людей, їх тверде переконання у своїй ідентичності. Українська культура і мова багатогранна і сповнює гордістю за рідний край. А з чого все почалось? Колись на горі поблизу села Явора маленький хлопець Петро пас корови. Глянув навкруги, краса неймовірна, і почав мріяти. От якби зібралось тут багато людей з усього світу, та заспівали б наших пісень, коломийок, ладканок, та затанцювали б весело, ото були б фестини. Мрія здійснилася. А хлопець той Петро Іванович Косячевич. Саме йому бойківська громадськість світу завдячує за те, що на Турківщині відбувається це чудове мистецьке свято. І хто тепер скаже, що це віддалений, забутий Богом і людьми, відсталий від цивілізації край? Петро Іванович Косячевич, чоловік, який це все придумав, ці бойківські фестини. Він задумав таку благородну справу і вже п'яті фестини, всесвітні, це вже рівень, якого ще не було ніколи. Ці фестини діста- одержали такий великий розмах, такої кількості гостей, таких високопрофесійних колективів, таких фольклорних колективів з усього світу ще тут не було. Як ви це все пережили?
Ну, ви знаєте, ми належимо до трудоголіків, людей, які постійно працюють над відродженням звичаїв та обрядів наших Бойків. І тому ну, наполеглива праця. Ми не мали спочинку, не тільки я, а все наше товариство. Ми зверталися всі інстанції, стукали в кожні двері, щоб нам відчинили. І ось я хотів би вас потішити, що Міністерство культури, зокрема міністр культури Михайло Кулиняк, ну, дав наказ, де нашим бойківським фестинам надано статус міжнародний. І це підштовхнуло до того, що і влада області на чолі з головою облдержадміністрації Михайлом Костюком обернулася лицем до нас, і в тому числі обласна рада на чолі з Олегом Панькевичем звернулися до Кабінету міністрів, до президента України з приводу підготовки та проведення п'ятих ювілейних всесвітніх бойківських фестин. І вдалося. Я думаю, що така мобілізація всіх наших зусиль зробила це свято сьогодні велелюдним і дуже великим.
Веселої!
Фестини – це не є звичайний фестиваль, де лише пісня і танці, а це відродження всього нашого побуту бойківського. Це е, і наукові питання стояли, історичні, духовні, е, там, культурні, е, пізніше, і навіть спортивні, туристичні, і, і соціально-економічні. І це все об'єднало нас. І, зокрема, хотів би звернути увагу на, на цю виставкову величезну картину. Тут з різних регіонів є наша е, різьба, наша вишивка. Одним словом, що все розмаїття, бо, знаєте, наше бойківське мистецтво, воно ну, створює якусь певну палітру і вливається в загальну українську культуру.
Так, дійсно, культура краю багатюща. Люди творчі, талановиті, розвивають надбання предків і пам'ятають про тих митців, котрі були на цій землі в давніші часи. Вони берегли рідну українську культуру під владою австро-угорською, польською та радянською. Серед багатьох заходів культурного життя Турки відбулося і вшанування пам'яті Григорія Китастого біля його художньо-меморіальної таблиці на фасаді Турківської дитячої музичної школи. Григорій Трохимович народився на Полтавщині тисяча дев'ятсот сьомого року, а закінчився його життєвий і творчий шлях в Америці тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Герой України, композитор, диригент, бандурист, мистецтвознавець, перший і довгорічний керівник капели бандуристів імені Тараса Шевченка, створеної в Києві під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках капела дев'ять місяців перебувала з гастролями в Галичині. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року переїхали до містечка Турка. Там капеляни під керівництвом Григорія Китастого зустрілися з поетом Іваном Багряним, подружилися і почали співпрацювати. У Турці композитор та поет створили кільканадцять патріотичних пісень, які увійшли до репертуару капели. Артисти виступали у селах і містах Західної України та в лісах перед вояками УПА. Митці Турківщини вшановують Григорія Китастого і часто виконують його твори.
Щоб нам світила зіронька долі, щоб ми не знали горя ніколи.
А ще у Турції в часі фестин кожного разу відбувається конференція «Роль учасників бойківських літературно-краєзнавчих конкурсів імені Мирона Утриска в пізнанні історії, літератури, культури і побуту Бойківщини». Тут зібралися, аби поспілкуватися, поділитися досягненнями, розповісти про нові дослідження. Атмосфера творча, дискусії цікаві. Це вже шістнадцятий конкурс. А ім'я Мирона Утриска вибрали тому, що він більше ніж тридцять років мешкав у Турці, був активним громадсько-політичним діячем, організатором ОУН на Турківщині, досліджував Бойківщину. А згодом був довголітнім головою товариства «Бойківщина» в Америці і Канаді.
Тут, на Турківщині, він піднімав український народ до усвідомлення своєї, свого місця у житті. Виїхавши за кордон в сорок четвертому році разом з дружиною, яка е, так само є виходцем із нашого району, тому що Мирон Утриско народився у Львові. А батьки його в три роки, коли він мав, переїхали в Турку. І батьки були з дуже свідомої родини, тому що ми бачимо на ратуші прізвище його батька, який Олександр Утриско був навіть заступником директора театру «Руська бесіда». Тобто така свідома людина, родина. І ця родина якраз виховала не одну патріотичну людину, тобто не лише Мирона Утриска, у нього є, і були брати і сестра Ірина, і всі вони були зв'язані саме з національно-визвольним рухом. І потім, вийшовши в сорок четвертому, вони мусили залишити для того Україну, щоб залишитися живими. І продовжили свою діяльність за кордоном, як свідомі українці, зібрали разом зі своїми однодумцями товариство «Бойківщина», яке продовжило ту працю, яке Самбірське товариство засноване у, раніше, ще за Польщі. І видавали літопис Бойківщини, видали монографію Бойківщина і багато інших. Кожна людина, яка тут присутня, то є свого роду як зірка, як ну, іскра Божа в кожному з них, як зірка світить.
Ми зараз маємо незалежну Україну. Ми тільки можемо її зміцнювати отаким чином, не тільки виробничими успіхами, але і культурними, культурологічними, де народ нас збагачується. Бачите, коріння настільки глибоко закопане, що люди з далеких країв відзиваються, щоб побачити і побути, подихати тим повітрям тої маленької своєї батьківщини, де він народився, де він побутував, де він жив. Ось на лівому боці каналу нашого, тої лісової річечки, потічка, ми будемо розбудовувати скансен, музей під відкритим небом.
Дай Бог, щоб це все вдалося, що ви задумали.
О. І, і хотіли б,
І дай Бог вам здоров'ячка, щоб ви це все втілили в життя.
і хотіли б ми під'єднати активно до цієї діяльності Закарпатську область, Івано-Франківську область і інші області. І е, тут привести і створити бойківські садиби, будемо казати, ну щось на зразок, як ми маємо у Львівському Шевченківському гаю, чи там у Київському національному музеї під відкритим небом.
Ніщо даремно в житті не відбувається. Маленький хлопчик пас на цьому полі корову, мріяв про фестини, і ця мрія здійснилася. Така мрія.
І ось у мене маленький внучок тут є, Славчик, як ви бачили, правда, він на місці не всидиться, він вже сприймає ці позитиви і десь ну, хоче підтримати дідуся в, цій, в цьому плані.
Він буде пам'ятати вас всі, все своє життя, і я думаю, що він вашу традицію, вашу задумку буде продовжувати, тому що в такого дідуся гідний внук виросте.
Неділю рано стало світати, стало світати, сталися жовняри квартирувати, сталися жовняри квартирувати. Той довгий, той довгий, той коротенький, той коротенький, той сидить на коні на вороненький, той сидить на коні на вороненький. Господар з хати, жовняр до хати, жовняр до хати, та й за госпосі правди питати, та й за госпосі правди питати.
Тебе, Господь, фартух біленький, фартух біленький.
То від крохмалю, пане капралю, то від крохмалю, пане капралю.
Тебе, Господь, личко біленьке, личко біленьке.
То відмивання, моє кохання, то Відмивання, моє кохання.
Щоб в тебе, Господь, уста солодкі, уста солодкі.
То від медочку, мій жовнярочку, то від медочку, мій жовнярочку. На дворі господар та щось міркує, та щось міркує, на свою жіночку дружка гордує, на свою жіночку дружка гордує. Ой, ти мій муже, невірнесенький, невірнесенький, чому не віриш мому серденьку, чому не віриш мому серденьку? Ой, чи не можна пожартувати, пожартувати, чужого личенька поцілувати, чужого личенька поцілувати. Купи ми мужу ключ колоточку, ключ колоточку, замкнення муже у коморочку, замкнення муже у коморочку. А як я схочу хлопців любити, хлопців любити, будуться твої замки ломити, будуться твої замки ломити. А як я схочу, вікно вискочу, вікно вискочу, а як наважу, двері виважу, а як наважу, двері виважу. Купи ми мужу срібний дзвіночок, срібний дзвіночок, припережи за поясочок, припережи за поясочок. Кудися рушу, дзвонити мушу, дзвонити мушу, дзень, зелень, дзень, зелень, за свою душу, дзень, зелень, дзень, зелень, за свою душу.
Коли гості роз'їдуться, місцеві люди ще довго будуть згадувати ці гамірні дні. Їм зробили добру дорогу до міста, помалювали фасади центральних будинків, збудували дитячий майданчик, трохи заробили заклади харчування. І знову треба чекати ще кілька років до наступних фестин. Може, й решту доріг відремонтують. Гуртожиток і школу-інтернат приведуть до ладу, щоб гості мали де відпочити, а той сучасний готель збудують для артистів, журналістів, туристів, які рознесуть славу про фестини по всіх усюдах.
Ви задоволені результатом?
Я дуже радий, що бойківські фестини відбулися. Це ювілейні фестини, це всесвітні бойківські фестини, до яких ми готувалися всіх п'ять років. Але, як завжди, студентові не вистачає останньої ночі, так і нам не хватало багато, щоб зробити ще більше, пишніше свято, яке зібрало всіх бойків з цілого світу і залишилося в пам'яті для них на багато років.
Іван Миколайович дуже від, серйозно поставився до прийому гостей, розміщення, забезпечення всім необхідним. Це дійсно тяжка праця, і ми її оцінили.
Коли то ту команицю сіяли, тоді ми ся любувати почали, а ще то та команиця не зійшла, вже ся наша любов вірна розійшла, а ще то та команиця не зійшла, вже ся наша любов вірна розійшла. Думаш, дівко, що тя люблю, гоя я, коли до тя вечір прийду чугая, а я прийду говорити гоя я. Думаш, бідо, що любити чугая.
Що зараз відбувається? Скажіть, будь ласка.
Ми приїхали сюди з міста Ужгорода, асоціація «Закарпатський морж», щоб продемонструвати один із методів оздоровлення людини – ходіння по гарячому вугіллю. В даний момент вже другу годину майже закінчуємо вже підготовку гарячого вугілля. І хто буде бажати, можуть пройти. Але люди, які не вживають алкоголь і не палять тютюн.
Чому їм не можна?
Тому що центральна нервна система їхня не контролює рецептори ступні, як ми знаємо, що там всі наші органи відби-, мають від-, відбитки. Ось це вогнище приготовлене, де ми будемо звертатись до наших пращурів, до духів наших пращурів, які мають нам допомогти в цьому. Це не так просто. Необхідно в кінці також віддячити цих пращурів.
Ми розробили систему, нову систему вуглеходіння, яка відмінна від американської, російської, індійських і інших систем, яка базується на наших ритмах, на наших піснях українських. Я кандидат наук, веду, пишу докторську дисертацію, я доцент Ужгородського національного університету, живу в Мукачеві. Ми розробили систему відродження генетич-, пробудження генетичної пам'яті українського народу. Відмінність нашої системи в тому, що ми працюємо на наших народних ритмах. І побачите це все дійство.
Дякуємо нашим предкам за духовне оновлення. Ми пишаємося відомими і безіменними талантами цього гірського краю, і нехай світла пам'ять про тих, кого вже нема, і живий приклад наших сучасників надихають нас, наших дітей, онуків, правнуків і ще ненароджених нащадків на славні звершення для блага людності Бойківщини й усієї України.
П'ємо жереця, здравствуй, рідна мамо, бойківська земля. Бойківські фестини, свято у серцях з рідної родини, стелиться нам шлях спраглими устами, п'ємо жереця, здравствуй, рідна мамо, бойківська земля.